Салют! Їду з відрядження, готуватися до наступного відрядження, і прийшла думка така, що ми живемо зараз в Україні мрій. Я пам'ятаю ще дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий роки, коли я був студентом, першокурсником, і ми збиралися на краю міста з хлопцями, воювали, скажімо так, грали в хардбол. Це були такі, ну, парамілітарні військові навчання. Ми мали спорядження, зброю, яка стріляла газовими, через газові балончики, металевими кульками. Це було досить травматично, ми навіть гранати там певні робили теж з металевими кульками. Вони заходили і під шкіру, і, і таке інше. Ми готувалися до війни в дві тисячі сьомому році через те, що ми цікавилися історією з хлопцями. У нас був клуб патріотів в інституті, і ми дивилися різні фільми, які не показували по телебаченню. Інтернет тоді ще був не такий поширений. І зрозуміли, що рано чи пізно буде війна, і нам треба до неї готуватися, бути принаймні морально готовими, мати якісь скіли для того, щоб за необхідності брати участь в бойових діях. Ну і все саме так і сталося. У нас був чудовий викладач в інституті Владислав Васильович Дучак, він же позивний доцент, це велика людина. Я його свого часу порекомендував в Азов, і він став лектором для наших курсантів. Потім він оформився вже на службу, він пройшов полон, пройшов його максимально гідно. Українською мовою давав, давав інтерв'ю з полону, роздавав інтелектуальних люлей ФСБшникам, які його допитували, грузив їх фактами, трощив їхню ідеологію криву і недолугу. І зараз продовжує службу на посаді хорунжого першого корпусу Азов, до якого я маю честь знову належати. І от він сформував таке інтелектуальне середовище, де ми, молоді хлопці, готувалися до війни, вивчали історію. Тоді гасло «Слава Україні» це було рівноцінно екстремізму. Те, чим ми тоді займалися, робили якісь патріотичні екстремістські графіті на пам'ятнику Леніна в Жовтих Водах, закидали його там фарбою і так далі. Це було максимально несприйнято тамтешнім суспільством. Нас проклинали бабусі, нам плювали в спину. Але ми були щасливі, що ми можемо це робити, і у нас був ідейний натхненник, друг-доцент, який досі е, мій добрий друг. І, власне, Так відбувалося наше студентське життя. Потім пізніше, коли партія регіонів рвалася до влади, ми ламали їхні намети, грузили словесно представників, агітаторів партії регіонів. Був навіть момент, вже можна про це розказати, багато років пройшло, я виготовляв саморобні вибухові пристрої і підірвав їхній офіс, ну, шибки в офісі, щоб показати, що їм тут не раді і тут є патріоти і так далі. Ну і тоді все, що пов'язане з Україною, принаймні там, звідки я родом, на Криворіжжі, воно не сприймалося суспільством. Ті, хто мали патріотичні погляди, тримали їх при собі. А подивіться, що зараз відбувається. Всюди акції зі спалення, здачі на макулатуру російських книжок, які є непотребом і сміттям, яка б там інформація не була, їх можна прочитати і знищити, якщо вони є, і не купувати більше нічого російського, тому що є набагато якісніша українська література. Культура переживає зараз величезне піднесення, і, як не дивно, все це в середовищі і в час війни, і певною мірою завдяки війні, тому що ми розуміємо, що час наш може бути обмежений, ми чітко розуміємо, хто наш ворог, ми почали цікавитися історією, ми вже знаємо, хто такий Донцов, Липа, Роман Коваль, Болбочан, Міхновський, Сціборський і так далі. Ну, багато хто ще про них не знає, але ми працюємо над тим, щоб знали, і ми починаємо пишатися нашими героями, які воювали, наприклад, в Галичині, тому що це були наші люди, і тому що вони стояли на державницьких позиціях, вони творили чисто український підрозділ. І зараз ми починаємо потихеньку усвідомлювати, що в часи так званого Совєтського Союзу ми були в чистому вигляді під окупацією, і до нас ставилися як до окупованого народу і окупованої території з усіма витікаючими. Ті, хто був радикально незгодний з окупацією, їх садили, розстрілювали, репресували, приписували їм психічні хвороби, примусово лікували в психлікарнях і так далі. Це все позаду. Ми прокидаємось, ми знову відчуваємо власну силу, попри різні негативні, негативну інформацію в наших медіа, соціальних мережах про те, що в Україні там недостатньо озброєна, роззброєння, мобілізаційний ресурс вичерпався. І це ж уже відбувається місяцями і роками такі повідомлення. Але подивіться на факти, ми досі стоїмо, ми досі боремось, наші бійці тримають фронт, і на, за один метр української землі у них полягають тисячі окупантів, десятки тисяч. От, ми знищуємо систематично окупантів, ми розуміємо, що це окупанти, ми усвідомлюємо потихеньку, ще не всі, але Певною мірою це пришвидшується цей процес, усвідомлюємо, що російськомовні і, в принципі, росіяни і російська мова – це елемент окупаційний, що все, що російське є в Україні, воно в будь-якому разі є шкідливим. Ми очищаємо свій інформаційний простір, ми переходимо масово на українську мову, українська нація прокидається, ми починаємо досліджувати наших героїв, про яких ми ще кілька років тому навіть не здогадувались. Ми відкриваємо такі сторінки історії, які, ну, були взагалі невідомі десятками років. Близько ста років відбувалася ця інформаційна окупація, навіть уже в часи незалежної України. Ми маємо на кого рівнятися. Україна попереду всієї планети в цифровізації, в блокчейні, в різних інших сферах. Про це буде інформація в книжці, яка незабаром вийде в нашому видавництві. Ми зараз переживаємо ренесанс і культури, і технологій, і, в принципі, ренесанс громадянського суспільства в Україні. Ми починаємо бути суб'єктом, з Україною починають рахуватися світові держави, нам починають активно постачати засоби оборони, зброю, рахуватися з нами, опиратися на нас як на щит Європи і всього цивілізованого, демократичного, культурного світу, тому що усвідомлюють силу України. І це не безпідставно, тому що ми з росіянами воювали десятки разів. Близько тридцяти війн відбулося за всю нашу історію, за все існування Росії. Більше тридцяти військових конфліктів у нас було з росіянами. В різних війнах, там, де ми були чиїмись союзниками, хтось був нашим союзником, але суть залишається та сама. Поки існує Росія, весь період її існування вона була нашим ворогом, і нас заколисали, нас запевнили в тому, що вони братський народ, що вони перші серед рівних і так далі. Це, звісно, зараз глибоко укорінене в світогляді наших батьків, старших людей, але навіть вони починають усвідомлювати, що до чого, навіть вони починають переходити на українську мову. Я бачу це на прикладі власної мами, яка себе ідентифікувала як росіянка. Зараз вона свідомо перейшла на українську мову. Звісно, не ідеально, але вона в правильному напрямку. І таких людей дуже багато. Є вже підросла нова генерація українських добровольців, фронтовиків, які ще в дві тисячі чотирнадцятому році, на початку цієї війни, ходили в школу, а зараз вони закінчили університети і йдуть на військову службу. Причому це реально еліта, найкращі люди, які за своєю власною ініціативою йдуть на бойові посади, йдуть на штурмовиків, в піхоту. Це неймовірне явище, це величезний е, прорив, в принципі, для української нації, що ці всі процеси зараз відбуваються і в культурі, і в економіці, і в військовій сфері. Ми стали, напевно, найсильнішою армією Європи на даний час. На нас уже рівняються, ми вже вчимо європейців, як потрібно воювати, тому що наш досвід колосальний. І не тільки поточний, а й, в принципі, історичний, тому що ми з росіянами воювали багато разів, ми повертали під український прапор з-під російської окупації Крим, Харків, Полтаву. Українська армія здобувала приголомшливі, блискучі перемоги у війні з Росією. І в ста відсотках випадків, коли ми об'єднували навколо себе у війні з Росією європейські держави, світові держави-лідери, ми здобували перемогу. І попри всі упадницькі настрої, попри те, що розповсюджують в українському суспільстві, в тому числі силами і коштами росіян, про те, що ми там не вистоїмо, що це там найпотужніша армія світу, друга армія світу і так далі, що Україна маленька, не закінчуються ресурси, що партнери нам перестануть допомагати, там, якщо відкриється Балтійський фронт або ще щось. Попри все це, ми стоїмо, ми розвиваємось. Всі галузі українського життя, вони пришвидшуються, ми розуміємо, що час обмежений і ми намагаємося бути ефективними. Тому я вважаю, що зараз ми живемо в країні мрій. Я про таку в свої студентські, студентські часи, коли я тільки усвідомив себе українським патріотом, націоналістом, перейшов на українську мову, будучи повністю зросійщеному середовищі Кривого Рогу і Жовтих Вод. Я про це і навіть не мріяв, що буде відбуватися такий ренесанс. Офіційне гасло Збройних сил, Сил оборони України – це «Слава Україні!» Україні. Це націоналістичне гасло, яке винайшов Тарас Шевченко, і ми його весь цей час знали, але воно було для нас якесь тавроване, табуйоване через те, що російська пропаганда, російський інформаційний простір глибоко поширився і укорінився в українській свідомості. І це все позаду. Тому у нас перед нами величезні перспективи. Я вважаю, що у нас є всі шанси закінчити цю війну нашою перемогою. І вже коли війна буде позаду, ми маємо дуже великі, дуже потужні позиції для того, щоб зростати кожен особисто, як суспільство, як спільноти, з таким колосальним досвідом, з усвідомленням того, що Україна і українська нація – це є вища цінність, з усвідомленням і з досвідом того, що ми можемо ставити національне вище за особисте, об'єднуватися в спільноти, допомагати один одному і переживати настільки глибокі кризи і виходити з них значно сильнішими. Звісно, що ми на цьому шляху зазнали величезних втрат.
Наші найкращі бійці, військові і цивільні, вони стали жертвами цього, цієї війни. Але ці жертви абсолютно не марні. Це жертви заради вищої мети. І ми маємо, ті, хто залишився живий, ті, хто залишився далі працювати, наближати нашу перемогу, ми маємо бути гідними цих подвигів, цих героїчних людей, їхніх вчинків, їхнього світогляду, їхнього ставлення до всієї цієї ситуації. Тому це ще більше нас зобов'язує і мотивує далі продовжувати діяльність в усіх сферах, розвиватися, тому що без економіки немає держави і армії, без армії, в принципі, українська нація немислима, тому що вона беззахисна.
Попереду обмеження швидкості.
І ми починаємо потроху розвінчувати міфи про інших історичних постатей, наприклад, там Грушевського, Винниченка, які були соціалістами, виступали за дружбу з росіянами, за знищення української армії, мовляв, якщо у нас не буде армії, ми не будемо ні з ким воювати, але вони не усвідомлювали або свідомо замовчували, що відсутність української армії автоматично означає окупацію, і ми її, власне, і отримали. Зараз ми вільна, незалежна, сильна, перспективна нація, і ми маємо цим пишатися. Я, наприклад, щасливий, що я живу саме в цей час, хоча в дитинстві мені було якось прикро, я весь час казав батькам, що ми народилися в якийсь нудний час, коли нічого не відбувається. Як бачимо, зараз відбувається абсолютно все, і у кожної ситуації, у кожної події є дві сторони. Є, звісно, негативна сторона, тому що ми всі живемо в стані війни, в стані стресу, в стані е, постійних втрат. Е, але є і інша сторона, є сторона героїчна, є сторона е, символічна, що е, ми проявили стійкість, показали всьому світові, наскільки ми потужна нація, наскільки у нас хоробрі і талановиті люди. І в багатьох сферах, від цифровізації до війська, ми показуємо приголомшливі результати, і цим не можна не пишатися. А ще є багато чого, чого ми не знаємо, що зараз є секретним. Це і розробка зброї, і цифрові продукти, і процеси в економіці, які йдуть в режимі стелс, але ми усвідомлюємо, що ці процеси є і що вони в результаті приведуть до ще більшого розвитку, ще більшого, ще вищої планки, якої буде досягнуто українцями. Тому я вважаю, що Україна – це, по-перше, країна мрій, по-друге, це Найбільш придатне і привабливе середовище для і особистої перспективи, і перспективи нас як держави, і як нації. І головне знайти свою роль в цьому. Я за себе особисто радий, що я знайшов свою роль, я повернувся в свою азовську родину і зараз допомагаю розбудовувати нову в перспективі одну з найкращих елітних бригад Сил оборони, бригаду «Любарт» і загалом перший корпус Нацгвардії «Азов». Я щасливий, що я є цим елементом цієї великої системи, яка реконструює взагалі світовий порядок і повертає справедливість, в принципі, у світ. Тому що наша війна – це війна за справедливість, і всі в світі усвідомлюють це, окрім наших ворогів. Вони працюють підміною понять, а ми тут за правду. Ми працюємо заради перемоги, заради відновлення справедливості і заради того, щоб Україна посіла своє чільне місце в світовій системі політичній, з нами рахувалися, і ми від цього ще більше зазнавали розквіт. Тому я радий бути українцем, радий бути військовослужбовцем бригади «Любарт», радий бути видавцем, у якого є можливість видавати книжки, які раніше так само вважалися або непопулярними, або занадто радикальними, екстремістськими, на них не було попиту. А зараз, їдучи з фестивалю з Києва, з книжкової країни, я бачу, що на націоналістичну, на патріотичну, мілітарну літературу є величезний попит. Всі великі видавництва зараз мають ініціативи «Подаруй книжку фронту». Більшість видавництв, видавництв загалом мають в своєму асортименті книжки, пов'язані з мілітарною тематикою, з війною, з волонтерством. Зараз це набуває популярності, розквіту і, в принципі, армія і військові стають тим елементом суспільства, на якому все тримається. Тому я дуже радий, що є елементом цієї системи, є українцем, є військовослужбовцем і можу докладати своїх скромних зусиль до розвитку української культури, зокрема книговидавництва. Наразі.